сто п'ятдесят вісім мільйонів доларів. Саме на таку суму Туреччина відправила замовникам з Росії щонайменше сорок п'ять видів матеріалів, заборонених до постачання, стверджує видання Financial Times. І це лише за двадцять третій рік. Скандал вже призвів до напруженості між Анкарою, Брюсселем та Вашингтоном. Докладніше далі. Кремль використовує Туреччину як проміжну ланку для постачань в Р Ф важливих оборонних товарів. Йдеться про мікрочіпи, обладнання зв'язку та оптичні приціли. Усі ці товари підлягають експортному контролю з боку США, країн Євросоюзу, Японії та Великої Британії, оскільки вони заборонені до постачання в Росію. Фактично, Анкара постачає Росії зброю, підтримуючи таким чином військову агресію проти України. І це при тому, що Туреччина є країною-членом НАТО. І апетити Анкари зростають. Так, обсяги постачань турками важливих товарів для російської оборонки у поточному році втричі перевищили обсяги двадцять другого року. Такий цинізм геть підриває усі зусилля Америки та Європи обмежити російські можливості з виробництва зброї. Перекрити цю торгівельну лазівку для росіян планується вже цього тижня, коли Туреччину відвідає важливий гість з Вашингтону, заступник міністра фінансів США з питань тероризму та фінансової розвідки Брайан Нельсон. Тож чекаємо на результати цього візиту. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.